Суди над представниками ЗМІ тривають. Столичний Дніпровський районний суд змінив міру запобіжного заходу для оператора спільнобачення Володимира Карагяури. Тепер на час розслідування Володимир перебуватиме під домашнім арештом. Проти оператора відкрито кримінальне провадження за участь у масових заворушеннях. Йому загрожує п'ятнадцять років ув'язнення. Тим часом журналісти Донеччини звернулися до губернатора та міліції області. Вони попросили їх забезпечити охороною журналістів під час мітингів у регіоні. А їхні столичні колеги ходили до силовиків на Грушевського. Там представники ЗМІ провели акцію «Не стріляйте в журналістів». Вони обурені, що в кореспондентів цілеспрямовано стріляють силовики.
Ми закликаємо вас не робити дурниць надалі. Крові достатньо, і кожна нова кров зробить ситуацію такою, яка буде неконтрольованою. Ми звертаємося до вас з простим проханням бути людьми і чесно виконувати свій обов'язок. Ми так само, як і ви, зацікавлені в тому, щоб ситуація розрішилася мирно. Не стріляйте!
Своє обурення щодо побиття працівників ЗМІ висловила і Національна спілка журналістів. Вона засудила дії силовиків і закликала їхнє керівництво негайно припинити свавілля проти мас-медіа. У спілці кажуть, за останні кілька днів від насильства почали потерпати кореспонденти у регіонах. А журналістці донецького інтернет-видання Катерині Жемчужніковій доводиться переховуватися, бо їй погрожували розправою. Останнім часом Катерина активно висвітлювала події на Євромайданах Києва і Донецька. Нагадаємо, з початку вуличних акцій в Києві та регіонах України постраждало більше ста тридцяти журналістів. Силовики у них стріляли, били та трощили техніку.